Жорстоке зґвалтування сталося у Черкасах. 41-річний місцевий житель декілька годин знущався над дівчиною, яку закрив в підвалі. Та змогла вирватися із полону лише під ранок і одразу звернулася до правоохоронців. Більше далі у сюжеті.
Ось за цим високим парканом нелюд знущався над своєю жертвою. 35-річну жінку він з вечора тримав у підвалі, бив та гвалтував. Втекти постраждала змогла лише під ранок. Оперативники, які прибули на виклик, були вражені.
Вона йшла в розірваному одязі, була побита, вся в синцях. Працівники міліції визвали швидку допомогу, після чого жінку було госпіталізовано до третьої міської лікарні. Самого підозрюваного заставили за місцем проживання. Ним виявився 41-річний місцевий житель. В ході огляду його домоволодіння працівники міліції виявили та вилучили речові докази.
Затриманого Руслана Рябінчука вже звинувачували в безпідставній агресії. Наприкінці зими чоловік розгромив автівку жінці, що припаркувалася біля російського банку. Він нібито волонтер-патріот, а під час обшуку міліціонери виявили ще й посвідчення журналіста. Та от сусіди затриманого неговіркі.
Выключите камеру, я не знаю ничего.
Ошатна оселя псевдожурналіста вирізняється серед інших скромних будинків. Люди кажуть, чоловік мало з ким спілкувався, тож про нього нічого не знають.
Какая-то избушка построена такая, что непонятно что. И он, говорят, что верующий там какой-то, как идиот какой-то, честно скажу.
Про те, що поряд із ними сталося жахливий злочин, дехто із сусідів дізнається лише від нас. Як знущалися над жінкою, ніхто не чув.
Не чули, да, нічого? Криків там чи...
Нині проводиться ряд експертиз та триває досудове розслідування. Кримінальне провадження відкрито за статтею зґвалтування. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.